Як внести в реєстр речових прав квартиру, щоб вона відображалася там безкоштовно? Давайте навчу. Побачите, мені вже коментарі понаписували, що я зробила рекламу БТІ, і БТІ тепер на кожній довідці заробляє по 3 тисячі гривень, і вже черги, і взагалі нічого неможливо. Давайте вам покажу, як це ви можете зробити взагалі вдома, не виходячи взагалі на вулицю, маючи або ваш телефон, або ноутбук чи планшет. В пошуку вводимо «Державна реєстрація прав на нерухоме майно». Бачите, Дія, саме перше посилання. Значить, ось воно відкрилося. Державна реєстрація прав на нерухоме майно. Це от кнопочка «Подати саму заяву». Бачите? Час подання 10 хвилин. Тут пишеться термін реєстрації. Бачите? Далі безоплатно, читаємо уважно, хто мені казав, що це оплатно. Безоплатно. Тут далі, значить, регіони, де ця послуга доступна. Окрім, зверніть, будь ласка, увагу, окрім тимчасово окупованих територій. Далі, значить, дивіться, хто має право зареєструвати. Якщо нерухомість придбана, оформлена до створення реєстру, це у нас 2013 рік. Далі, ви маєте бути один із власників майна, щодо якого подаєте заяву. І при створенні електронної заяви паперовий витяг не видається. Він вам, в принципі, зараз і не потрібен. Вам головне внести інформацію в реєстр речових прав, якщо ви це вже вирішили. Далі, наступна опція – це в нас подати заяву. Зараз трошки світла в нас немає. Тут треба буде авторизуватися. Бачите, тут є три варіанти. Значить, як створити Дія-підпис. Там окремо є відео, як створити файловий ключ, ви можете онлайн теж пошукати, є багато відеоінструкцій. Як їх шукати, зараз теж покажу. Ви самі можете створити вдома електронний ключ, якщо маєте, наприклад, картку Привату чи Монобанку. Як вам формувати електронний ключ? Дивіться, вводите також, як отримати електронний підпис, наприклад, Приватбанку я ввела. Ось вам одразу видають відеоінструкції. Ви їх відкриваєте і одразу прямо по інструкції, бачите, всього менше хвилини відео, і ви створите собі електронний ключ. Коли ви сформували електронний ключ, ви відкрили Дію на телефоні, чи в ноутбуці, чи в смартфоні. Далі ви натискаєте, оту, пам'ятаєте на початку відео, кнопочку «Подати заяву». Заповнюєте власні дані, дані відповідного нерухомого майна, яке ви хочете внести в реєстр. До заяви вам треба буде наостанок додати скановані документи. Підписуєте створеним електронним ключем, відправляєте і очікуєте підтвердження на реєстрацію. У підсумку вам має прийти підтвердження, що ваші дані внесені про квартиру в реєстр речових прав, і далі за потребою ви зможете зробити витяг з реєстру речових прав. Це все. І коштів на це не потрібно. Ось так от.